Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 10 см і у глибину диван займає 1 метр та 4 см. Цей диван виконано в тканині Topaz від постачальника Ексимтекстиль. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. На подушках знімні чохли для зручності у догляді. В цьому дивані широкий та функціональний підлокітник. В ньому є ніша для зберігання дрібничок і декоративні елементи виконані з матеріалу ДСП, колір венге темний. Диван дуже легко розкладається. Витягаємо нижню частину. Основа під спальним місцем ДСП. В дивані також є великий та місткий короб для зберігання білизни. І розгортаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що спальне місце стає на 10 см нижче від посадочного. Отримаємо спальне місце 1 метр 80 см на 2 метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжко. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!